Вітаю, друзі! Сьогодні відео буде про те, як ми робили паркан. Наш паркан трішки не такий, як завжди, тому що він на підпорній стіні. Підпорна стіна була зроблена заздалегідь, коли ми ще будувалися, і вона нам була необхідна для того, щоб просто ця земля не валилась на нас. Сьогодні ми будемо тут робити паркан. Стовпчик ми робимо перпендикулярно до горизонту, а ось нижня частина має нахил відповідно до підпорки, тому що підпорка має також невеликий нахил, тут ми бачимо вправо. І це не завадило нам візуально зробити гарний паркан, але з витратою меншої кількості матеріалів. Зараз у нас зима, і хочу вам показати, як він виглядає під снігом. В принципі, достатньо нормально, і навіть не можна сказати, що він якийсь незрозумілий. Ось так все починалося. Ми бачимо, що є просто підпорка і більше нічого. Довго думали, що ж робити, як робити, тому що підпорка, як ви бачите, нерівна, з неї стирчать камінці. Але було прийнято рішення робити із такої цегли і цеглою ці камінці обходити, тобто десь вирізати, десь підрізати, і таким чином сформувати 30, 20, де як сантиметрів для того, щоб заляти ось таку ленту, таку смугу, в яку можна буде вбетонувати металеві опори. Сам паркан ми зашивали євроштахетником, і самі штахетини також йдуть перпендикулярно до горизонту, тому паркан виглядає нормальний, не нахилений, не якийсь перекособочений, максимально нормальний паркан. Ці підпорки ми також робили самостійно, вони мають такий максимально природній вигляд, скажімо так. І коли передня частина, ця декоративна із цегли, готова і затверділа, ми будемо починати вже робити далі усе для того, щоб заливати ось цю смугу із бетона. Але для цього потрібно зварити металевий каркас. Тому наступний крок – це метал.
На нижній частині вже готово, на верхній частині будемо лише починати його робити. Стовпчики заглиблюються у смугу з бетону, і також вони заглиблені у саму підпорку, ми пробурювали там дірки. Парапети ми заливали також самостійно, тому що у нас залишився пісок, щебінь, цемент, і лише довелось купити форму, тому це було нам нормально. Парапети мають довжину 1 метр, тому відстань між стовпчиками 2 метри, щоб найменше прикладати зусиль для прорізування дірок. Отож, робимо металевий каркас. Стовпчики вже зроблені, далі будемо до них приварювати направляючі планки. І ось таким чином забурені, приварені, в общем, намагалися максимально міцно їх туди засадити. Ось таким чином виглядає проміжковий варіант. Ось тут ви бачите, що ми ще вчепились гарненько до стовпчика зверху. І тут уже металевий каркас повністю готовий і готуємось до заливання нашої бетонної смуги. Отож, зліпили з того, чого було, розпарили ось так цеглинками, по ходу заливання цеглинки будемо забирати. Висота 3 цеглини – це приблизно 20 сантиметрів, тому що цегла, як зазвичай, 7 сантиметрів. Так, тут у нас уже смуга залята, перейшли на доробляння покрівлі і чекаємо, коли нарешті будуть готові усі парапети. У нас дві форми. Ось таким чином, також ще купували формочку квадратну на стовпчик. Також дуже класно, взагалі нам дуже сподобалось користуватись цими формами, ми їх змащували відробленим мастилом від машини. І вони дуже гарно відчіплялися. Єдине, якщо дуже-дуже гарячий день, то форми потрібно змочувати кілька разів на день, тому що все ж таки у нас були такі ситуації, коли розпадався парапет на дві частини. Ось таким чином паркан виглядає від сусідів, зі сторони сусідів, досить пристойно.
І ось такий він має нахил, що ви бачите по вікну. Штахетник ми чіпляли в одну сторону, проміжок між ним 2 см, але пофарбований він в коричневий колір з двох сторін, тому також від сусідів виглядає досить пристойно. І як виглядає паркан зараз. Зараз у нас січень 2025 року. Ось такий паркан маємо. Все подобається, все зробили своїми руками, тому бажаю вам також втілювати свої задумки, тому що дуже класно потім дивитися на результат своєї праці. Дякую вам за перегляди, лайки, коментарі. До речі, нас уже 200 підписників. Вітаю вас з Різдвом та Новим роком. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. До нових зустрічей!